Вітання зі Сполучених Штатів Америки, міста Лос-Анджелес. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. На цьому каналі часто розповідаю про історію українців, які з тих чи інших причин опинилися в Штатах, в тому числі через повномасштабне вторгнення. Сьогоднішня моя героїня, її звати Владислава, їй усього 22 роки. Вона потрапила в Штати через Мексику майже 2 роки назад. За цей час пройшла шлях від офіціантки в вірменському ресторані за 20 доларів на день. Я зараз не жартую, до помічниці іпотечного брокера. Погнали знайомитись. Друзі, перед інтерв'ю хотілося б поговорити про дві важливі новини. Одна не дуже хороша, інша дуже хороша. Перша – це те, що зараз, якщо ви чоловік і вам від 18 до 60 років, ви не зможете отримати консульські послуги, в тому числі в Америці. Важка тема, дуже резонансна у суспільстві. Я говорю не лише про тих, хто перепливав Тису, а й про тих людей, які виїхали законним шляхом або давно живе в США. Ну і друга хороша новина. Байден сьогодні підписав указ про надання 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. Тому, знаєте, коли з однієї сторони жопа, з іншої сторони, от у нас хороші новини, тому все ж таки є надія на перемогу, тож прорвемось. Влада, привіт! Тобі лише 22. Ти сама в Америці вже майже 2 роки. Звідки ти і чим займалася до того, як почалась повномасштабна війна, перед тим, як потрапити в Штати?
Я жила в Києві, ось, працювала IT-рекрутеркою в IT-рекрутинговій агенції і паралельно навчалася на вищу освіту в економічному на менеджера. Ось, працювала, намагалася закрити якось навчання, намагалася налагодити сепарацію від батьків. <laughs> Це було складно. Ось, і потім, як почалась повномасштабна війна, я, здається, майже як більшість населення гадала, що зараз 2-3 тижні і все буде нормально. Ось, я категорично не бажала нікуди виїжджати, але сестра моя рідна, вона вже десь 8 років живе в Лос-Анджелесі, в неї двоє дітей. І моя мама, яка жила зі мною в Києві, вона завжди мріяла переїхати до США, щоб бачити онуків і бути разом.
Угу.
Мене сестра попросила поїхати із нею, щоб їй допомогти у цих всіх перевезеннях і бути разом у цей час.
А в Штати по U4U приїхали, да?
По гуманітарному паролю, тоді ще була Мексика.
Чи ще була Мексика? А, тоді ще... О!
Тобто це було взагалі страшно.
Я так розумію, питання, чого Лос-Анджелес відпадає, тому що їхала до сестри.
Так.
Зрозуміла. Ти говорила, що ти працювала офіціанткою якийсь певний час. Розкажи, будь ласка, про цей досвід. І також ти мені писала, що ти паралельно працювала офіціанткою, вночі працювала на українську компанію і ще якось примудрялася вчитися в універі, да?
Так.
Жорстко було, да?
Да. <laughs> Ми коли приїхали до сестри, я просто була впевнена перші півроку, що я буду повертатися в Київ, що я тут допоможу мамі, трошки подивлюся Америку, тому що це взагалі була моя мрія побачити США, і у візах нам завжди відмовляли.
Угу.
Тобто ми намагалися подавати, але нам кожного разу давали відмову.
Ось, і через те, що я розуміла, що, ну, мені повертатися, мені треба, по-перше, зберегти роботу і, по-друге, закінчити університет. Я була вже на четвертому курсі, у мене там дипломна сесія, і паралельно взагалі інший часовий пояс. І це було дуже складно.
10 годин різниця, да?
Дуже складно, да. І я десь перші тижні-два я не працювала на американську компанію, я працювала лише на свою українську вночі. Тобто вдень ми з сестрою гуляли, дивилися США, Алею Слави, а десь там в 11-й ночі і то там до 5 ранку я сиділа, працювала на свою IT-компанію. Ось. І врешті-решт було прийнято рішення, що треба тут ще трошки залишатись. І я думаю, що треба шукати роботу, тому що, ну, зарплати від української компанії не буде вистачати.
Ну, звісно, для життя тут.
Ось, я спитала в чоловіка сестри, куди можна влаштуватися, коли ще немає дозволу на роботу.
А тоді ж ще треба було чекати 8 місяців чи скільки.
Так.
Угу.
Коли ми заїжджали по гуманітарному паролю, нам одразу не давали ні Social Security, ні Work Authorization.
Угу. Тому українці по U4U просто цінуйте цей момент.
Да, тобто я десь півроку була без документів взагалі, і мені порадили піти до вірменського банкетного залу, тому що там, по-перше, беруть без документів, і, по-друге, там можна заробити, ну, нормальні такі кошти на чайових.
Ну да.
Ось, я пропрацювала там тижні 3. В мене не вистачило сил, тому що я навчалася, плюс українська робота, і в мене там був відпочинок десь 3-4 години на день між двома роботами.
Угу.
І плюс дуже важка робота, оскільки тут вони потребують, що ти маєш бути не тільки офіціантом, ти маєш бути також прибиральницею, також ти маєш, наприклад, якщо не встигає кухар, ти маєш йому допомогти, ти маєш готувати каву, ти маєш плюс-мінус зробити все.
Угу. Ого.
Не було сил.
А скільки зарплат там без документів? Тому що мені одна дівчина казала, що коли вона влаштовувалася, що типу без документів взагалі там 14 доларів на годину пропонують.
А там взагалі цікава історія. <laughs> Якщо немає банкету, тобто пустий день, ти зобов'язана, все одно один офіціант має бути на зміні.
Угу. Угу.
І за один день, коли ти на зміні і немає жодного банкету, і ти просто сподіваєшся, щоб хоч хтось прийшов, щоб були якісь гроші, мені платили 20 доларів за день. Тобто це ставка. Ти приходиш, ти нічого не робиш, сидиш собі, відпочиваєш, і так от сидиш, хоча б хтось прийшов.
Угу.
Ось, але коли банкет, то в нас не було також ставки, ми працювали лише на чайові.
Угу. Скільки можна чайових заробити?
В середньому, коли такий середненький банкет, в нас виходило на дівчину десь 250-300 доларів.
На день. Угу. Угу.
Да, на день. А одного разу, це рекорд, мені здається, буду його все життя розповідати. Мене коли сестра забирала, я їй дала ось таку от пачку грошей в руки, вона, знаєш, ще одиничками дають, і воно ось так виглядає.
Ага.
От, і вона була в шоці просто. Я заробила за той банкет майже 1000 доларів. Мені цей лайфхак розповів вірмен, тобто це перевірена історія. Коли йде, наприклад, банкет, чи яка, я не знаю, сидять у вас люди, ти йдеш на кухню і готуєш сама вірменську каву. Це дуже просто робити. Кладеш цю вірменську каву на величезний рознос і тупо йдеш по залу.
І до кожного підходиш, і кожному особисто кажеш: "Доброго дня, не бажаєте кави? Я сама приготувала". Обов'язково сказати, що ти сама її приготувала. Ну, не відмовляються.
Друзі, я знімаю ці інтерв'ю, аби в першу чергу у вас не було рожевих окулярів, коли ви збираєтесь переїжджати в США, і розуміли, що на початку буде доволі важко. Наприклад, Владислава, вона взагалі працювала лише за чайові. Але зазвичай дівчата, які сюди переїжджають, їм реально це можливість просто одразу вийти на роботу, влаштуватися офіціанткою. Зазвичай робота 16 доларів на годину плюс чайові – це невелика зарплата, не буду вам брехати, але її буде вистачати, аби орендувати житло і перекривати базові потреби. Ну і в принципі головне те, що у вас буде час, аби шукати якусь іншу роботу по спеціальності, або взагалі опановувати іншу професію. До речі, про це ми з Владиславою також пізніше поговоримо. Ну, якщо говорити про хлопців, то дійсно багато переїжджає сюди, сідає на Убер, Lyft, доставки також, а також водії траку. Бо тракісти – дуже популярна професія в Америці, особливо для іммігрантів, бо зарплата відносно інших доволі непогана, це 10 тисяч доларів на місяць. Але робота дійсно дуже і дуже важка, і от скільки спілкувалася з тракістами, одне з основних питань – це страхування. Тож, друзі, як щодо того, щоб поговорити на таку важливу тему, як страхування, бо впевнена, ця тема є актуальною завжди. Напевно, кожен з нас після покупки автівки чи нерухомості, чи траку стикався з труднощами пошуку страховки. Це забирає багато часу та сил, які покриття потрібно залишити, аби не турбуватися та активно вести бізнес. Яка страховка найкраща, бо дуже дешево, підозріло, дуже дорого. Чи вартує воно того? До того ж, вивчення усіх типів покриттів забирає дуже багато часу. І щоб не морочити собі голову, ми можемо наняти агента, але також постає питання, який агент найкращий. І от мені в цьому дуже сподобалась компанія Truckers National Insurance. Вони займаються страхуванням усіх типів, але спеціалізуються на комерційних страховках та страховках для бізнесу. Спілкувалася я безпосередньо з Аскаром та Каріною. Вони дуже легко і доступно пояснюють про всі нюанси. До речі, сам Аскар, він з Казахстану, але він не тільки класно пояснює, а ще й знає безліч мов. І, до речі, наразі активно вивчає українську, мені це було дуже приємно. Тому, думаю, ще будете дякувати мені за ці контакти, тому з усіма питаннями звертайтеся за номером, який ви прямо зараз бачите на екрані. Ким ти працюєш зараз? Ти говорила, що ти випадково потрапила на співбесіду і тепер працюєш в компанії, яка займається тим, що вона надає чи допомагає людям з loan, з цими платежами на купівлю будинку, правильно? Якщо правильно розумію.
Так. Мені сестра порадила ходити на зустрічі українок, особливо коли є, наприклад, якась кількість людей, які вже мають тут досвід, хто живе тут по там 2-3 роки чи більше, вони можуть порадити.
Угу.
Ось, я сходила на зустріч українок, її організовувала Маша Шмаглі, ріелтор. Ось, і там був формат, що десь дівчинок 10 новеньких і 3 дівчини, які вже тут плюс-мінус давно, і вони вже мають досвід. І вони в нас розпитували, що ми вміємо, як ми хочемо тут реалізуватися. І, наприклад, якщо в них вже було щось одразу нам запропонувати, вони говорили.
Угу.
Я прийшла, кажу, я IT-рекрутер, хочу працювати в IT. Ну, тобто це все.
Угу.
І потім після зустрічі вони створили групу і скидували туди якісь Я не знаю, коли їх друг шукає собі когось чи щось таке, чисто дівчата там, в мене знайомий шукає там пламбера, наприклад. І вони: "О, мій чоловік іде", і якось так ось було.
Ага.
І потім вона написала, що брокер, я не знаю, хто такий брокер, типу, окей, іпотечний брокер шукає собі особистого асистента, треба знання англійської і вміння знімати відео. Думаю, о,
Угу. Ну, в принципі, чого ні, да.
в принципі, да.
Круто.
Почитала про компанію, побачила, що власники українці, тобто вони також переселенці, і думаю, вони мене зрозуміють, тому що в мене ще досі не було документів взагалі ніяких.
Угу.
Я якось прийшла на співбесіду, і в мене розпитали, мене взяли, врешті-решт. Коли мене запитали з приводу документів, сказала: "Ну я подалась на них, скоро будуть, чекаю, да, ви ж знаєте, дуже довго".
Чекаю, скоро, да.
Ось, і зараз я працюю вже майже 1,5 роки в них.
Я не буду питати, скільки ти заробляєш, зрозуміло, тому що там це компанія конкретна, окрема і, напевно, не можна розголошувати, але в середньому ось така офісна робота, робота помічника – це скільки доларів на годину в середньому?
Наскільки я знаю, коли ти йдеш до офісу на таку невисоку посаду, тобто ти не менеджер, ти такий звичайний працівник, наприклад, front desk чи асистент, мені здається, що зарплата стартує, от, оскільки я чула, десь 3500 ставка, оскільки тебе, як правило, беруть без досвіду, тебе всьому навчають, і ти такий принеси кава.
Угу. Угу. Ну, да.
І потім, коли ти вже маєш досвід, то, звісно, тобі підвищують зарплату, оскільки розширюється твій спектр послуг, які ти можеш надати, так би мовити.
Зрозуміло. То ти працюєш на іпотечного брокера. Скажи, будь ласка, чи багато українців взагалі можуть дозволити собі купівлю будинку?
Так, це дуже цікаве питання. До нас дуже часто звертаються саме українці, які приїхали чи по U4U, чи які приїхали вже мають TPS, чи, як я, наприклад, гуманітарний пароль.
Угу.
Ось, і в нас в офісі шуткують, що це моя експертиза, з ними спілкуюся тільки я, тому що я можу, по-перше, на українській поспілкуватися, і друге, я знаю все про ці моменти.
Ну.
Тому що, наприклад, коли в нас є клієнт, він подав всі документи, і, наприклад, він заїхав там по гуманітарному паролю, зараз в нього TPS. Коли я дзвоню банкам дізнатися, чи зможуть вони зробити іпотеку для даної людини, вони не знають взагалі, що це таке.
Угу.
Тобто їм треба кожного разу пояснювати, що це за програма, який це міграційний статус.
Пояснювати, ага.
Іпотеку зробити можливо. Є два види іпотечного фінансування, коли ти йдеш по податкам і без податків.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо ти працюєш на W2, в тебе є податки, тобі треба показати 2 роки, і ти можеш подаватися, навіть якщо ти, наприклад, приїхав по гуманітарному паролі, вже зараз буде 2 роки, як ти маєш досвід праці тут, і ти можеш подаватися на іпотеку.
Угу.
Без податків вони наразі не приймають. Тобто є програми альтернативного фінансування, наприклад, Вони підходять людям, які self-employed, наприклад, я не знаю, truck driver и, у них дуже великий gross, брудний, так би мовити, дохід, але після всіх списань там, в принципі, дуже мало і кваліфікуватися, ну, неможливо.
Не приймають. Угу.
І тому для цих людей є програми від 10% першого внеску, ти даєш 10% і ти маєш право не показувати податки і йти, так би мовити, по обороту твого бізнесу чи самозайнятості.
Угу. Угу. Тобто різниця, я так розумію, в down payment, якщо в тебе W2 і є податки за 2 роки, ти просто платиш менше, а якщо в тебе нема, то ти платиш великий перший внесок.
Так. Так.
Ну да, в принципі, логічно.
Так.
А ти також говорила, що ліцензія loan officer зараз ти її отримуєш. Скажи, будь ласка, що це таке?
В Америці для того, щоб ти мав право консультувати людей із приводу іпотечного фінансування і також говорити про rate. Тобто, наприклад, коли в мене питають: "Підкажіть, будь ласка, яка зараз ставка на цю програму?" Оскільки в мене ліцензії немає, я по закону не маю права цього розголошувати.
Угу.
Тобто ти не маєш права взагалі ніяких консультацій давати, якщо в тебе немає ліцензії loan officer а. Вона ще називається NMLS.
Угу.
Ось, для того, щоб її отримати, ти маєш пройти курс, який є затвердженим, наприклад, якщо ми кажемо про Каліфорнію, який має бути затверджений штатом Каліфорнія. Ти проходиш цей обов'язковий курс, там десь, я не пам'ятаю, десь 40 годин обов'язкового матеріалу, який ти маєш прослухати.
Угу. Лекція, типу, да?
Так.
Угу.
Ти їх прослуховуєш, і як тільки ти його прослуховуєш, в тебе дається доступ записатися на іспит.
Угу.
Ось, і ти маєш прийти на іспит фізично, сісти за парту, і ти маєш відповісти десь на 80 питань, і з них помилок має бути, наскільки я пам'ятаю, максимум 8 штук.
Угу. А що варто це навчання такого? Скільки це коштує? Чи це
Як правило, це недороге навчання, тобто, як правило, курси, які я казала, обов'язково пройти, є більш дешевші, є більш дорогі, в залежності від того, який там комфортний.
недороге? Угу. Угу.
Як правило, вони мінімально стартують від 200 доларів і максимально я бачила десь 450 доларів за курс.
Угу.
Тобто це ось така витрата. Потім, коли ти приходиш на іспит, ти маєш заплатити ось ці fee за те, що там тобі appointment зробили, що тобі обслуговують, що вони перевіряють. Це також десь в районі 150-200 доларів.
Угу. Прикольно.
І, в принципі, все. Тобто отримати ліцензію, воно не є дорогою такою послугою. І потім, коли в тебе вже є license, ти маєш кожного року, як ріелтора, ти маєш платити якусь певну суму раз на рік, щоб вона була в тебе активна.
Угу.
Також невелика.
А, до речі, давай пояснимо різницю між loan officer і ріелтором. От яка різниця принципова?
Ріелтор – це людина, яка допомагає тобі безпосередньо знайти нерухомість, яку ти хочеш собі взяти.
Угу.
Або, наприклад, якщо ти хочеш продати свій будинок чи квартиру, ріелтор допомагає тобі правильно це зробити, поставити правильний прайс, знайти тобі клієнтів. Loan officer займається лише фінансуванням. Тобто всі питання Як оплатити, який в мене буде відсоток, яка програма, на що я можу розраховувати, це саме до loan officer а.
Угу.
Ми, в принципі, не контактуємо під час роботи, лише коли йде вже сама безпосередня транзакція, ми спілкуємося, щоб зрозуміти, наприклад, ріелтора дуже часто нам дзвонять, питають, а яка програма, наприклад, у людини, щоб вони розуміли, наприклад, наскільки короткий можна написати offer. І буває таке, що ти дзвониш в банк, відповідає одна людина, каже, ми не можемо це зробити. Ти через 5 хвилин дзвониш туди, вони кажуть, да, ми можемо це зробити. Тобто це дуже сильно людський фактор, треба домовлятися. І що складне в цьому бізнесі, що якщо ти, наприклад, місяць не читаєш новини, все, ти, ну, випав, да.
Випав, да? Тому що постійно міняється, ставка міняється, да?
Ставка міняється, програми міняються, міняються правила.
Угу. А зараз, наприклад, вигідніше купувати будинок, ніж минулого року, чи навпаки?
Тому воно також дуже сильно впливає. Люди, як правило, чекають на пониження іпотечної ставки. Але тут так працює, коли падає іпотечна ставка, більше людей заходить на ринок, і через це продавці, тому що в них більше оферів, вони підіймають.
Піднімають ціну на житло, да, на купівлю.
Так, і виходить, що так, ти купиш під нижчий відсоток, але, наприклад, через те, що буде багато людей на ринку, наприклад, там будинок стоїть за 500 тисяч, і через те, що на нього там буде 20 оферів, він в фінальному варіанті вийде там 590, ти його купиш.
Угу. Угу.
Тобто це тобі треба буде перебивати інші офери. Тому найкращого часу ніколи не буває. Я кожного разу цитую, як каже мій керівник, в Америці всі платять іпотеку або свою, або чужу.
Ну да, це точно.
Тобто ми всі, коли орендуємо, ми 100% покриваємо чиюсь іпотеку.
Ну да, це, знаєш, ми з чоловіком часто сперечаємось, там, чи варто купувати свій будинок, чи варто орендувати. Тому що якщо так порахувати, ну, в принципі, навіть проживеш ти там скільки ще там 40-50 років, умовно, <laughs> то, в принципі, ну, різниця невелика, бо інколи навіть rent коштує дешевше. Але з іншої сторони, зараз ми живемо в будинку, в нас дворічний lease закінчується, і ми розуміємо, що нам піднімуть rent доларів на 500, а умовно іпотека, яку ти там mortgage платиш щороку, це ж, ну, по суті, однакова ставка, єдине, що ти можеш там виплачувати більше, якщо сам хочеш.
Угу. Так.
Тобто з цієї точки зору дуже вигідно, звісно.
Так. Наприклад, якщо у вас іпотека на 30 років і ви будете робити не 12 платежів, а 13, то іпотека виплачується скоріше на 7 років.
Угу. На 7 років, жесть, прикольно.
Так, тому
Слухай, скажи, будь ласка, чи важко було цьому всьому навчитися? Тому що я пам'ятаю, що я теж працювала в офісі, але працювала з податками, людина, яка з податками ніколи, тим паче американськими, ніколи не пересікалася. Пам'ятаю, що перші 3 дні в мене був шок, а потім ти якось втягуєшся. От як в тебе був досвід з цими всіма іпотеками, відсотками, банками і так далі?
мені було дуже складно. По-перше, мені було складно через язиковий бар'єр.
Угу. Ну да, ще ж треба дзвонити в банк англійською. Угу.
Так, тобто я коли в Україні була, я вивчала такий стандартний британський англійський, і все.
Угу.
А тут я приїхала, різні акценти, різні люди, я не розумію, що вони кажуть, і мені було дуже складно. Тобто, перше було складно це вивчити цю лексику, а також тут дуже багато абревіатур, які ти маєш розуміти. Тобто, наприклад, коли я читаю емейл наразі, це окей.
На початку мені треба було йти до керівника, його там розшифровувати, не знаю.
Що це таке, да?
Да, дуже складно. Оскільки програм багато, всього багато, люди дуже багато кейсів, які треба дізнаватися. Тобто дуже мало людей, які дзвонять, кажуть: "Я там айтішник, працюю на W2, і в мене є там 3 на down payment". Як правило, це завжди щось таке, що треба знайти вихід з ситуації.
Угу.
Наразі саме складне — це робити іпотеки нашим українцям, які приїхали, в них зараз TPS, і багато банків просто бояться їх робити, оскільки вони не знають, що буде далі.
Це тимчасова програма, потім вони можуть просто поїхати і борг залишиться, да.
Так.
Ну, але в цілому, в принципі, у мене просто є кілька знайомих, які приїхали по U4U чи по TPS, вони вже купляють будинки, але там, я так розумію, просто люди з грошима, вони просто можуть дати перший внесок доволі такий великий. Але в середньому от зараз скільки, ну, я знаю, що в Лос-Анджелесі в середньому будинок коштує 1,5 мільйона нормальний, а скільки в середньому треба мати на старті, аби податися на програму якусь?
Угу. Якщо у вас є податки, якщо ви платите податки, то необхідно мати десь 3,5%. Так, можна піти з 3%, але для початку, якщо є податки, ви можете кваліфікуватися за допомогою них, і у вас є 2 роки того, що ви працюєте, то можна брати 3,5%, в принципі, все.
Так, 3,5% від 1,5 ляма – це 45 тисяч?
Угу.
Серйозно?
Да.
Так це небагато. Я щось думала, там треба 150 одразу покласти.
Тобто, коли ви купуєте будинок чи щось, да, ви розраховуєте, що вам треба мати кошти на перший внесок і також на closing cost и.
Угу.
Тобто, як правило, це 1% від вашого loan amount.
Угу.
І, в принципі, все, да, і вам потрібно показати, що головне, що ви можете за це платити.
Прикольно. Угу.
Тобто дуже часто, наприклад, люди, які зараз приїжджають з України, в них, наприклад, є велика сума на down payment, вони переїхали, наприклад, з України, продали в Україні будинок, машини, і в них якраз є кошти саме. Але ми не можемо доказати, що вони будуть платити, тому що в них немає історії, да, роботи.
Надалі, да. Угу. Зрозуміло, да. А давай поговоримо про життя взагалі тут. А скажи, будь ласка, як тобі в цілому Лос-Анджелес, тому що люди діляться на два типи, деякі кайфують, їм все подобається, деякі бачать одні мінуси.
Ось, мені наразі дуже подобається. Тобто, мені дуже подобається клімат, але наразі він прям <laughs> да, не дуже.
Особливо сьогодні.
Ось, мені це дуже подобається. З приводу заробітних плат, да, тут дуже високі витрати.
Угу.
Але врешті-решт, коли ми їхали до Каліфорнії, ми всі розуміли, що тут, ну, не дешевий штат. Тому
Однозначно. А щодо оренди житла, так розумію, перший час ти, напевно, жила у сестри, коли почала своє щось орендувати, скільки це коштує, а які умови? Знову ж таки.
ми зрозуміли, що треба об'єднуватись, тому що оренда велика. Тобто я спочатку жила у сестри вдома, познайомилася в цій кальянні, коли працювала офіціанткою, з друзями, і ми почали дружити, оскільки вони також з України приїхали по такій ж самій програмі і плюс-мінус одного віку.
Угу. Угу.
Ось, і ми вирішили, що треба знімати житло, якось з'їжджати. І ми обрали для себе варіант знімати два bedroom, два bathroom на четверьох.
Угу.
Тобто в нас одна кімната — це одна пара живе, друга кімната — інша живе. У нас такий готельний номер, у нас наша кімната, посередині велика зала, і ми навіть іноді не пересікаємося.
І документів не було.
Угу.
Тобто в нас лише в однієї людини, коли ми заїжджали, був Social Security номер і Work Authorization. І роботи також ще не було.
Офіційне.
Тобто ти ж маєш показати, що в тебе є, що твоя заробітна плата в три рази більше, ніж оренда.
Угу.
Ну, зазвичай, як вони просять, і кредитний рейтинг, і статус. А ось у нас всього не було. Ми там якось зробили документи, що він працює. Я там прийшла, презентувала менеджеру, які ми класні, що ми там працьовиті, там, що все буде добре. Ось, і вона не хотіла нас заселяти, нам сказали, що у вас немає документів, і ми боїмося. І вони сказали, що ми можемо вас заселити за умови, якщо ви даєте перший місяць плюс 2 місяці оренди. Тобто як останній місяць і плюс депозит.
Угу.
Ми коли заїжджали, в нас була оренда 2300, і тобто ми заплатили 2300 помножено на 3. Тобто це була така величезна сума.
Угу.
І плюс ти ж маєш ще заплатити там за комунальні послуги, ти маєш інтернет закупити, якісь там меблі.
Інтернет. Угу.
Ось, і ми коли друзям з України дзвонили, казали, ми ось заїхали, заплатили 7,5 тисяч доларів. Вони такі, ну, так, і це ми все, ну, так, звісно, нам да, пощастило, що ми змогли якось ці витрати розділити на всіх, тому що якщо, наприклад, на двох, це було б дуже складно.
Угу. І це ще на дві пари, да? А є люди, які самі таку суму, да. Угу.
І коли я зрозуміла, що за таку суму в тебе немає пральної машинки, і ти маєш користуватися laundry, це було прям...
Угу. А у вас laundry було як в комплексі, чи треба було кудись?
Так, нам пощастило, в нас було в комплексі.
А, хоча б. Тому що, слава Богу, хоча насправді, знаєш, я не зустрічала людей, які прям ходили би якісь прям дуже загальні оці пральні комплекси, не знаю, як правильно їх назвати, де ти там реально, по суті, переш з безхатьками. В комплексі це ще більш-менш, ми теж перший рік прали в комплексі, але заходиш, там якась бабуся свої трусіля достає, такий йопає.
Так.
Мені зараз туди теж свій одяг класти.
Да, найскладніше, коли, наприклад, в тебе закінчилася ось ця вся історія, ти приходиш, а всі сушилки, вони зайняті.
Ну, да.
І ти стоїш 5 хвилин, чекаєш, коли людина прийде. Наприклад, там, я не знаю, на роботу тобі треба їхати, в тебе немає часу. І в тебе немає іншого варіанту, тобі приходиться це все діставати і завантажувати своє. Тому це таке, у нас така American Dream – це мати свою пралку.
Ну да.
<laughs>
А от скільки потрібно парі, ти так розумію, за цей час вже встигла і заміж вийти. <laughs> Все встигла, і роботу, коротше, змінила, і універ закінчила.
Так вийшло.
І заміж вийшла. От скільки треба молодій парі на життя в Лос-Анджелесі на місяць?
Я знаю, наприклад, із нашого прикладу, скільки плюс-мінус треба нам, щоб так жити, щоб вистачало на те все, що треба. Тобто не ходити там в якісь ресторани, не розважатися, щось таке екстра не робити. І плюс враховую, що ми живемо вчетвером, і ми ділимо навпіл комунальні і ділимо навпіл оренду житла.
Угу.
Нам плюс-мінус хватає десь 3,5 тисячі, тому що ще треба оренда, машина, страховка, їжа, воно це все плюс-мінус дуже дороге. Тому так, це якщо дуже-дуже сильно.
3,5 на двох.
Якщо, так би мовити, наш такий стандартний бюджет, комфортний, то це десь там 4,5-5.
Настановка для тих, хто зараз приїжджає. Що б ти порадила?
Так, в будь-якому разі треба мати якісь кошти на щось, щоб ти зміг собі щось придбати. І також треба нічого не боятися. І моя найголовніша порада – це не треба боятися, що у вас погана англійська. Тобто тут всі люди, вони з розумінням ставляться, вони тобі 10 разів пояснять. І якщо є якісь питання, одразу дзвонити, наприклад, там по страховці, подзвоніть в страховку, запитайте. Плюс можна з ними домовлятися про ціну. Можна сказати: "Ой, в мене немає коштів, а можна подешевше?" І вони також люди, це не роботи. Тобто треба не боятися говорити англійською, треба впевнено говорити. І також не боятися ходити, шукати роботу. І якщо є можливість, якомога раніше намагатися вийти повністю із наших, ну, шукати американців, тому що так буде швидше цей процес.
Асиміляція, да.
Так. Якось так.
Дякую тобі. Тільки удачі, ти велика молодець. Я думаю, що в тебе буде велике майбутнє в 22 роки вже такого досягти.
Дякую.
Друзі, в кінці хотілося б додати, давайте поважати один одного і відноситись один до одного з розумінням, тому що зараз дуже багато срачів. О, зараз це обмеження. Найбільше, що мене вразило, що людина написала: ну все, я тепер навіть донатити не буду, типу, манав я ту Україну. І оце, на мою думку, абсолютно неправильно, тому що ми донатимо не для влади, ми донатимо для самих себе, тому що ми все ж таки українці. І, по-друге, там на фронті зараз дуже багато наших друзів, знайомих, у когось родичів, чоловіків, наших рідних. Тому ми донатимо в першу чергу для них і для нас. Шанс на перемогу є. Давайте його не просремо, давайте триматися на позитиві, не дивлячись ні на що. Тож на цьому все. З вас підписка, вподобайка, коментар, якщо що. І до зустрічі в наступних відео. Всім bye-bye!